Колись в 2001 році в Україну був приїзд сьогодні вже святого Івана Павла II. Я впевнений, в нашій країні все буде добре з такими героями, яких ми маємо, з такою чудовою землею, з нами всіма, тому що ми патріоти. Отож, я впевнений, все буде добре, бо тоді, в 2001 році, сьогодні святий Іван Павло II благословив Україну. Отож, нам Україну благослови. Іоанна Павла II нема разом з нами, але його голос сьогодні ви знову ж таки почуєте українською мовою. Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули. Ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо здобудем і величі слави світ. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті Нам Україну збережи святу. Радімо всі любов'ю, миром, з тисяч літ величний день. Іван Павло святіший з Риму, всміхнувсь назустріч йде.
Радіє сонце зорі небо, святістю сіяє все. Країна люба поглядала, свій промінь щастя шле.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Нам Україну збережи святу. Слава Україні! Я передаю цей мікрофон нашій прекрасній ведучій, прекрасній дівчині, великому патріоту і другу. Голос Львівського Майдану Софія Федина. Її оплески, будь ласка.
Дякуємо вам усім, що сьогодні ви свій вільний час присвятили такій добрій справі. Що сьогодні, купуючи смачну випічку чи якісь твори мистецтва, ви долучилися до того, що вже на днях будуть закуплені теплі речі для наших солдатів. Бо кожному з нас треба розуміти, влада, політики, чиновники – це не Україна. Всі ті, хто говорять багато пишних фраз і витрачають гроші на бікборди, це не Україна. Один бікборд – це один бронежилет. Тому Україна – це кожен із нас тут на Майдані. Бо Україна – це кожен волонтер, який жертвуючи гроші чи час для того, щоб Україна звитяжила. І я вірю, я знаю, що найближчим часом хтось таки пристрелить Путіна в прямому чи переносному значенні. Що найближчим часом наше військо переможе, бо у нашої армії, яка щодня стає сильнішою, є фантастичний, незнищенний, самодостатній і волелюбний український народ. І тому ми обов'язково переможемо. І наостанок нам невідомі їхні імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Давайте разом помолимось ті молитви, які всі ми разом вміємо. Отче наш і Богородице Діво, і за нашу Україну, і за тих, завдяки кому ця Україна жиє, за тих, хто вже на небі воюють, моляться, за тих, хто на землі нас боронять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А перед тим, як ми, думаю, всі разом заспіваємо гімн України, хотілося б подякувати тим, хто не пожалів часу. Знаєте, є відновлений ресурс. Це гроші, нафта чи ще щось такого, а час – це невідновлений ресурс. Якщо хтось жертвує час, це все зусилля, це, мабуть, найбільше, що людина може зробити. Так що дуже вам дякуємо, але кажуть, що дякувати треба так, щоб не вректи. Могли би більше поспівати. В кожному разі хотілося б найбільше подякувати тим волонтерам, про яких ви чуєте, правда? Але вони настільки добре роблять свою роботу, що себе не афішують, ви їх не бачите. Замість мене мали би стояти хлопці, дівчата, чоловіки, жінки з Дрогобич СОС, з Майдану, які все робили.
І тому дякую. Так само не буду дякувати багато, бо якщо дякує людина, Бог забуде. Якщо не подякує людина, Бог завжди згадає. І ще останнє. Знаєте, як то кажуть, коли дитину, вчать вдячності і кажуть, що треба цьоці або дядькові сказати? Дайте ще. Так само хочу вам сказати. Ми зараз з вами платимо борг. Незалежність, ми не про неї не дбали. Ми думали, що якось воно буде без нас. І тому проценти вирісли. І ми маємо платити. І пам'ятайте, що ваша сьогоднішня участь та ваша сьогоднішня пожертва – це не все. Бо крім нашої пожертви мусить бути наша робота. Бо майбутнє нашої батьківщини складається з суми наших добрих вчинків. І якщо ми хочемо, щоб все було добре, ми самі мусимо бути добрими. Дякуємо. Дякуємо волонтерам. Бажаємо, щоб ви всі були волонтерами. Слава Ісусу Христу!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми обов'язково переможемо! Наш український народ здобуде назад свої землі, а всім нашим ворогам, дай Боже, по їхніх заслугам. Дякую вам і до наступних зустрічей! Разом сила!
З Богом в серці.